Знайомі, як бачать, що я катаюсь на велосипеді, то кажуть тобі, що електрику виключили, чи ти на гольфіку електричному не катаєшся. Всім привіт, друзі, вітаю вас! Так, ви на каналі, де я переважно знімав всі свої відео про свій електромобіль Golf, але цей канал не тільки про електромобіль, ну а також про моє життя, про моє захоплення, як я вже говорив раніше. Захоплень у мене немало, як вже вам всім відомо, дуже люблю музику, музику слухати, все, що з нею пов'язано, апаратуру домашню, апаратуру в автомобілі. Музика музикою, також я люблю кататися на велосипеді. На велосипеді я почав кататися з дві тисячі дванадцятого року, саме тоді, коли я став на вагу і побачив цифру дев'яносто, зрозумів, що треба щось робити, треба рухатися. І було прийнято рішення купити велосипед. Сьогодні я вам зроблю коротенький огляд на цей велосипед і розкажу вам трошечки про своє життя, як це все відбувалося. Отже, коли я купив велосипед у дванадцятому році, також я знайшов однодумців, своїх друзів, які також мали або покупляли собі велосипеди. Ми тоді досить активно каталися. Тривало так це кілька років, два чи три, навіть не пригадаю. У чотирнадцятому році, по-моєму, ми навіть з дружиною поїхали з велосипедами в Карпати, там каталися, це було дуже круто, незабутньо. Ну, результат це свій дало, мінус десять було вже на вазі, але потім наступив якийсь п'ятнадцятий чи шістнадцятий рік, і якось там бізнес, різні справи, завжди якось був брак часу, і не получалося. Велосипед я закинув. Ну, не те, щоби закинув велосипед, але катався вже досить рідко, і це було вже, так би мовити, не дуже серйозно. Чесно кажучи, задовбала мене вже трьохзначна цифра на вазі, і я все-таки вирішив знову за себе взятися, скинути хоч щось, не ставлю якусь конкретну ціль, там десять, п'ятнадцять, двадцять. Чим більше, тим краще. Звісно, що вже як в дванадцятому році це не вийде. Тоді не було ніяких дієт, нічого, просто велосипед і мінус десять. Цього разу треба вже трішечки слідкувати за дієтою, не трішечки, а так добре менше жерти і більше рухатися. Ще враховуючи мої проблеми трохи з тиском і так далі, думаю, це все буде досить доречно. І саме в кінці двадцять четвертого року я вирішив знову взятися за покатеньки на велосипеді.
А тим паче, що, ну, я не знаю, як це працює, але я не зустрічав ні від одних людей таку думку, що велосипед, він досить розвантажує мозги. Поїздки на велосипеді — це настільки якось воно круто впливає на мозги. Ну, я не знаю, як це пояснити. Ну, почуваєш себе класно, якось відволікаєшся, якось відпочивають мозги, зовсім інше, ну, перезавантажуєшся. Коротше, щоб кукуха не поїхала в сьогоднішніх умовах, я вважаю велосипед досить прикольним засобом для перезавантажень і просто для того, щоб трошечки відпочити. Ну і ось настав двадцять п'ятий рік вже. Я зараз в лісі, сьогодні п'ятнадцяте лютого, мінус три морозу, вночі випав трішечки сніжок, я вирішив катнутися. Як вже я сказав на початку відео, велосипед у мене досить старенький, ще дванадцятого року. Ем те бешка такого, можна сказати, початкового рівня. І подивився я зараз декілька різних відео блогерів на цю тему велосипедну. Зрозумів, що, як не дивно, вже, як кажуть, велосипед не треба видумувати, але технології все йде вперед. І зараз, станом на двадцять п'ятий рік, дуже багато всього помінялося в велосипедному світі, так би мовити. Я, оглянувши технічний стан велосипеда, він за ці роки все-таки пройшов десь в районі п'ять-шість тисяч. І на такому бюджетному обладнанні це досить багато, вже і ланцюг стерся, хоча б я його один раз міняв за цей період, і зірки, все вже так стало якби застарілим, зношеним. Я вирішив повністю проапгрейдити цей старенький велосипед. І зараз я вам ближче покажу, що я в ньому зробив. Ознайомтеся, це велосипед Comanche Prairie Comp, модель десь початку дві тисячі десятих років. Він вже йде на алюмінієвій рамі, ще на двадцять шостих колесах. Вилка сама проста, пружинно-еластомерна, але вона свій хід сім сантиметрів, як заявлено, сімдесят міліметрів, можете бачити по штанах ще трошки видно сліди мастила, що вона дійсно відпрацьовує навіть під моєю трьохзначною вагою. Вибачайте, що велосипед брудний, але зараз на вулиці попустило, на дорозі досить багато піску, болота, мокро. Але тим не менше я все рівно вирішив катнутися і зняти для вас це відео. Отже, давайте по тому, що я тут вдосконалив. В цьому велосипеді був повністю замінений групсет.
Що ми маємо? Ми маємо позаду десять зірок, одинадцять сорок, задній переключатель ел два а сім. Це китайці вже навчилися робити такі е, компоненти. Передня зірка Narrow Wide, так звана, з зубами, які добре тримають ланцюг і не дають йому спадати, на тридцять вісім зубів. І я вам скажу, це співвідношення на двадцять шість колеса я вважаю просто шикарними. Мені абсолютно вистачає цих десять передач. На сороковій найбільшій зірці я виїжджаю під, ну, під будь-який підйом, який мені попадався на шляху. Я вже на цьому групсеті, на цьому оновленому велосипеді проїхав більше ста кілометрів за місяць. Короткими поїздками по п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Так що є вже що про це сказати. Е, і зірка на одинадцять, коли скидаєш, дозволяє по рівній дорозі, по асфальту на таких зубатих покришках розганятися понад тридцять п'ять кілометрів. Це теж немало, враховуючи, що мені потрібно тримати помірний пульс, бо для мого здоров'я не надто корисно буде сильно перевантажуватись. Треба кататися досить помірно, без сильних напрягів. Тому я дуже задоволений цією переробкою. По ціні групсет, тобто задні зірки, касета так звана, задній перемикач, новий ланцюг і манетка на десять швидкостей вартували мені приблизно біля двох тисяч гривень. Ну, заокруглимо дві тисячі гривень. Шатуни з зіркою вартували мені ніби біля тисячі гривень. Повністю перебране заднє колесо, тобто новий обід, нові шприхи, новий барабан з втулкою, під барабан під касету, вартували мені з доставкою біля двох тисяч гривень. Нехай буде дві. Це вже разом у нас п'ять тисяч гривень. Ну і були ще куплені нові гальмівні колодки. Передні і задні це триста гривень. Нові гальмівні ручки. Це там теж щось біля триста гривень. І були замінені нові тросики. Це якісь там копійки. Вже не пригадаю. Ага, і була ще замінена передня втулка. Тому що Chainline був завеликий. Мені потрібно було коротші, коротшу передню втулку з коротшими оцими виносами, квадратами. Це вона триста гривень коштувала. Ну, тобто, грубо кажучи, повністю я перебрав фактично велосипед.
І потратив на це біля ста п'ятдесяти доларів. Я вважаю, що це просто зовсім небагато. Як для такого велосипеда і для того, що я зробив. Як працює китайський перемикач L два і вся ця система? Я би сказав, досить класно. Налаштовується, все налаштував. Все перемикається легенькими клацаннями рычажків, без ніяких там дотяжок, якихось танців з бубоном і так далі. Так, поки воно ще було все нове, притиралося, розтягувалося, тросики, всідалися, оболонки тросиків і так далі. Треба було там час від часу трошечки підкручувати. Буквально там на один-два щелчки на цьому регуляторі. Ось. Тобто я вже знайшов положення, коли воно ідеально як накидає на великі зірки, так і скидає ланцюг. Тобто я вважаю, що апгрейд получився просто-просто офігенний. Я дуже задоволений тим, як велосипед їде. Питань взагалі нема. Були ще докуплені крила, враховуючи, що я хочу кататися в таку погоду мокру, щоб не закидало сраки і не була мокра спина і так далі, не випацькувати куртку. І що ще в планах? В планах замінити покришки, бо покришки ніякі, вони дуже сильно зубаті, мені таких зубатих покришок не треба, тому що все рівно цей велосипед їздить вісімдесят відсотків по асфальту, а решта трошки можна по лі-, по лісових якихось стежках і так далі, по польових дорогах. Тому настільки зубатих покришок не треба. Хоча велосипед і так має класний накат, але з заміною покришок на ньому буде ще легше їздити. Ось такий получився у мене велосипед. Так я його вдосконалив. Можливо, комусь це стане в пригоді і хтось також захоче перейти на одну зірку спереду і на касету на десять, одинадцять чи навіть дванадцять швидкостей ззаду. Це, я вважаю, великим плюсом, тому що ви позбавляєтесь переднього перемикача і передньої перекидки, яка не завжди працює добре, завжди там треба щось підрегульовувати, воно збивається, дуже важко. Дехто взагалі не користується нею, бо не вміє, не знає і так далі. У вас відпав ще один тросик, відпала ще одна манетка. Тобто велосипед став легший як по вазі, так і в керуванні.
Ще, можливо, буде вам цікаво дізнатися, чи не холодно в таку погоду кататися, чи не, чи немає якогось дискомфорту, тому подібного. Ну, я вам скажу, для того потрібно правильно вдягатися. Враховуючи, що потрібно рухатися, буде на велосипеді рухаєшся і вдягатися потрібно якось трошки легше, ніж просто коли ми йдемо на прогулянку. Я вдягаю термобілизну, маю круту Коламбію таку для спорту з такими блискітками всередині. Вона класно тримає, відводить, тримає температуру тіла і відводить зайву вологу, піт, тобто нічого не це, дуже в ній комфортно, немає якогось, не відчуваєш, що тобі там щось мокро чи ще щось. Тобто термобілизна має бути, це просто must have, обов'язково. Далі там старий спортивний костюм, навіть не оригінал, а репліка Puma, утеплений, але він свою функцію виконує, тобто треба щось на флісі, щось трошки утепленіше. І осіння куртка, тому що в зимовій куртці явно буде зажарко, некомфортно, і ви будете пітніти. От. Звісно, коли стоїш, то може бути трохи прохолодно, треба рухатися. Шапка на флісі на мороз. Коли на дворі плюс, то треба тоншу шапку. Окуляри обов'язково на очі. Вони якісь китайські прості з Аліекспресу, але свою функцію виконують, щоб пісок, нічого і вітер в очі не цей, тому що будуть сльози і буде некомфортно. І рукавиці. Рукавиці на руки. Також я десь купляв колись на Аліекспресі, ще коли катався на велику на початках, тобто їм вже купа років, але також свою функцію виконують. І так можна кататися. Тобто головне має бути бажання. Яке бажання, то все у вас вийде. Ось таке вийшло у мене сьогодні відео. На ходу я нічого не знімаю, бо боюся е, ще тримати телефон, можна впасти, телефон побити. <laughs> Так що ще, ще таких навичок в мене нема, але тим не менше. Е, Пишіть коментарі, ставте лайки, задавайте запитання, чи вам цікаво було таке відео. Стосовно електромобіля, нічого зараз такого не знімаю, тому що не знаю навіть, що зняти, бо автомобіль їздить чудово, експлуатую кожний день, жодних проблем нема. Фу-фу-фу, я вважаю це, не знаю, ідеальним автомобілем, тому якось так. Правда, до мене декілька разів зверталися люди і виникло таке питання в них стосовно зарядки автомобілів. Мається на увазі, як планувати маршрути, як користуватися зарядними станціями.
Е, мені здається, що ну, я вже такий електромобіліст трохи зі стажем, катаюсь майже півтора року, і я вже це все знаю. Я, для мене це якось очевидно, але виявляється, що для людей ще це багато є незрозумілих речей в тому плані. Тому, можливо, ну, напишіть в коментарях, чи зняти відео. Є в мене таке в планах, як е, планувати маршрути. Тобто повністю як встановити необхідні додатки на телефон, як ними користуватися, як станціями користуватися, так, так, такого плану відео. Якщо потрібно, я таке знімлю, все е, детально, докладно вам розповім. Ну що ж, я вже трохи починаю підмерзати, треба рухатися, сонечко заходить. Ще можу вам зробити невеличкий спойлер. Я вже замовив новий велосипед для себе. Він вже в дорозі, скоро прибуде. Тому, якщо цікаво, я вам знімлю ще огляд на новий велосипед, а цей велосипед йде в спадок для мого сина. Так що будемо кататися тепер двоє. Все, ще раз дякую всім, хто додивився до кінця. Тримайтеся купи, щастя, здоров'я, до нових зустрічей.